Вітання! Якщо мелодія, заголовок та постер не натякнули вам на об'єкт сьогоднішнього огляду, то скажу, що це бандесіне без майбутнього. Продовжимо. Гален Бреннан прибуває до офісу корпорації Стелла на зустріч із президенткою. І з самого початку справи не дуже клеяться. Вона трохи спізнюється, має конфлікт із охоронцем та потрапляє під душ у ліфті. Таланить лише в одному – Гален пропонують роботу. Минулої ночі зламали максимально надійний сейф та викрали портфель із конфіденційними документами. Окрім цього, злочинець вколошкав трьох охоронців та прибиральника, тож йому теж треба вкоротити віку. Гален у компанії із Гоустом береться за справу спіймати та знешкодити Жана Клода Бельмондо. І тільки одним сценаристам відомо, чим усе обернеться. Графічний роман «Без майбутнього» Корбейрана та Джефа вперше вийшов французькою у січні дві тисячі двадцять третього у видавництві Делькур. Англійське видання від Magnetic Press за листопад дві тисячі двадцять четвертого. Для його релізу була організована, до речі, кампанія на Кікстартері. Оголошену ціль у сім з половиною тисяч доларів перевищили вдвоє уже за перші кілька годин. А сумарно вдалося зібрати майже сто п'ятдесят вісім тисяч. Ну, не те, щоби це нереально велика сума, всього дванадцять ведмедів із троянд, але все одно вражає. Українське видання від varvar publishing є перекладом оригінального французького. Над ним працював Олексій Абраменко. Формат як в оригіналі, і палітурка теж. Тобто загалом все дуже симпатично, але що ж всередині? Без майбутнього має рейтинг на Goodreads два і двадцять п'ять з п'яти, наприклад. І якщо раптом що, система оцінювання не як у школі. два – це непогано, а нормально. Як шкільна трійка. А п'ять – це щось на кшталт шедеврально. Ну, типу п'ять з двома плюсами. Тож два і двадцять п'ять – це, грубо кажучи, трохи краще за нормально, але до сподобалося не дотягує. Англомовне видання багато де вказане як «п'ятий елемент зустрічає того, що біжить по лезу, Бразилію та ідіократію». Не сказав би, що це прям на сто відсотків точний опис, але щось у цьому є, бо навіть головні герої мають дуже такий явний вайб «раніше було краще».
Тобто вони дуже олдскульні. Про це, наприклад, кажуть їхні імена: Гален, як Ван Гален Бреннан, та Жан-Клод Бельмондо, як суміш Жана Клода Ван Дамма та Жана Поля Бельмондо. А ще Гелен слухає стару музику, так названо Future, це відсилка до одноіменної композиції Sex Pistols, носить олдскульні речі, дивиться фільми з Аленом Делоном, який, до речі, на момент виходу оригінального коміксу ще був живий, п'є алкоголь, курить цигарки та пишається тим, що є звичайною білою цисгендерною жінкою. У світі графічного роману «Без майбутнього» більшість із вказаного є забороненим і навіть незаконним, тому поціновувачам справжніх стейків, свіжого пива та вистояного віскі із подальшим викурюванням цигарки на балконі там буде не солодко. Як і будь-якій іншій середньостатистичній, звичайній, плюс-мінус консервативній людині нашого часу. Так, творці Корбейран та Джеф обрали для розгортання сюжету саме такий антураж. Імовірно, як стьоб над нинішнім станом суспільства і припущення, що було би, якби все розвинулося до абсолюту. Особисто в мене, як людини, якій неважлива стать, раса, сексуальна орієнтація чи релігійні переконання інших, ну окрім випадків, коли їх представники нав'язують свої вподобання, емоції від занурення були е, двоякі. Зокрема, я так до кінця й не зрозумів, над чим саме стібуться автори. Ну і чи взагалі стібуться. У графічному плані все сподобалося. Розкадровки, мальовка, розвороти, початкова, типу як титрова сцена, це взагалі було прикольно і дуже по-кіношному. А от у сюжетному плані справи гірші. Він нагадує доволі прямолінійний, середньостатистичний, фантастичний бойовичок категорії Б, родом із якихось вісімдесятих. Я не очікував філософський підтекст чи дуже глибоку мораль, і тому, власне, не був дуже-придуже розчарований, але захвату від сюжету не отримав також. Якщо порівнювати із, наприклад, коміксами серії Кіберпанк двадцять сімдесят сім, які он там у мене на полиці, і ще один чекаю з передзамовлення, то тут сюжету, мабуть, менше. Тобто, як на свій формат, графічний роман дещо примітивний. Але, як я розумію, більшість бандесіне виходить такими масивними томиками. Загалом, «Без майбутнього» – це середнячкове бандесіне, яке хоч зайвий раз перечитувати не буду, але на полиці все ж залишу. А ще один випуск intelectless тим часом докотився до останніх сцен. Вдавав із себе спеціаліста, як завжди, Robert Menus. Дякувати і дуже дякувати можна на банку. Але також закликаю підтримати збори на Збройні Сили України, які продовжують боротьбу проти окупанта. Побачимося за тиждень. Воріженьки згинуть.
Новий любий світ. Який немилий він. Не расово відмінним, не трансам, не веганам. Новий любий світ. Який нелюбий він. Із нецисгендерних жінкам лише щастить. Ультраліві вовк-радикали захопили владу всю, без майбутнього залишили виживати саму.